Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, про що вам варто зараз знати, що вам потрібно знати, розуміти для себе і порада, яка, що вам з тим робити. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Чоловік, сова і лисиця. Говорить, для дівчаток і для чоловіків буде окрема трактовка. Тобто для дівчаток, дивіться, якщо у вас є якісь сумніви у, стосовно свого партнера, можливо, ви вважаєте, що він від вас відвернувся, або прохолода відчувається якась, або якісь образи у вас там є, і ви наразі, ну, не розумієте, що, що вам потрібно, щоб налагодити контакт, то вам потрібно проявити свою мудрість і бути такою хитрою лисичкою, яка може все загладити і зробити так, щоб у вас було все приємно у ваших стосунках. Якщо це для чоловіків, то будьте достатньо мудрими, щоб зрозуміти, що біля вас, в вашому оточенні, є людина, яка якоюсь хитрістю хоче щось від вас отримати. Можливо, вами маніпулювати, можливо, дійсно якусь там здобич вона від вас хоче, або фінанси, або, можливо, неприємні там розмови до вас донести. Але ви будьте мудрими, тому що людина із своїми задумками для того, щоб вам нашкодити якимсь чином. Ну, це був такий перший варіант. Другий варіант для вас, що потрібно знати: риба, змія і жінка. Для другого варіанта варто розуміти, що в вашому оточенні є якась жінка, яка сильно заздрить вашим статкам, вашим доходам. Можливо, вона ніби і не дивиться в ваш бік, нібито і говорить вам в очі, що там мене взагалі не турбує, як ти, ви там живете. А сама, як змія, така дуже хитра і може вам нашкодити. А тому не варто розповідати про свої плани, не варто ділитися своїм особистим, те, що у вас є в житті, із дівчатками, жінками найближчим часом. Краще утримайтесь від того, проявіть свою мудрість, і таким чином ви збережете свої ресурси. Також не бажано давати гроші у борг особам жіночої статі. Ну, це був другий варіант у нас такий. Третій варіант, що вам потрібно знати? Конюшина, зорі і гроб. По третьому варіанту, дивіться, можливо, хворієте ви або хтось хворіє у вашій родині. Це недалекі люди, це дуже близькі люди. Тож, за потреби проявляйте увагу, тому що, ну, можливо, там хвороба більш серйозна, ніж ви вважаєте на перший погляд. Але для вас така є підказочка і рекомендація, що Які б там негативні події не відбувалися раніше у вашому житті, більше звертайтеся до сил небесних, до зорів, до ангелів і просіть пораду, підказку, вам підкажуть ваш шлях, як вийти із будь-якої складної ситуації. Для того, щоб ви отримували оцю конюшину, це дуже приємна карта у цій колоді. Це карта і гармонії, достатка, і взаєморозуміння, приємних стосунків. Тобто, для того, щоб вам все те отримати, більше покладайтеся на свою інтуїцію і звертайтеся до вищих сил. Ви отримаєте підтримку і віднайдете той вихід. І не забувайте приділити увагу своєму здоров'ю і здоров'ю людей, самих близьких для вас. Це був третій варіант. А я бажаю всім тільки приємних подій у вашому житті.